Давайте знайдемо асимптоти для такого графіка. Спочатку знайдемо вертикальні асимптоти. Всі вертикальні асимптоти в нас знаходяться на точках розриву, якщо вони існують. А отже, спочатку нам потрібно дослідити нашу функцію. Давайте подивимось, чи буде в неї якась точка розриву. І ми бачимо, що змінна стоїть в знаменнику. А отже, наша область визначення буде розриватись. Наш знаменник не може дорівнювати нулю. А отже, ікси в нас не можуть бути мінус 4. А отже, наша ОДЗ буде від мінус нескінченності до мінус 4 в об'єднанні з мінус 4 до плюс нескінченності. Точку мінус 4 ми виключаємо з області визначення нашої функції, а тому в ній може знаходитися наша асимптота. Тож асимптота буде виглядати як х дорівнює а, в нашому випадку х дорівнює мінус 4, якщо границя функції, ліміт нашої функції f від x, коли х прямує до цього розриву, буде дорівнювати нескінченності. Давайте ми з вами це перевіримо. Беремо нашу функцію і шукаємо її границю. Х прямує до мінус 4. Наша функція виглядає як х квадрат мінус 5х ділене на х плюс 4. Що ж ми будемо з вами отримувати? Давайте підставимо наші значення. Якщо ми підставимо мінус 4, так, колір вибрала, мінус 4, мінус 5 помножене на мінус 4, ділене на мінус 4, але це не мінус 4, це мінус 4 і одиничка, або мінус 4, 0, 1, або мінус 4 і 0, 0, 0, 0, 0, 1, так, а потім вже плюс 4. Або навпаки, це мінус 3 і 9, мінус 3 і 9, 9, 9, 9, 9 і плюс 4. Тобто оце все може стояти в нас замість оцього ікса. Але не мінус 4, а лише ось така стрілочка наближене до того мінус 4. То що ж ми тоді будемо отримувати? Ми з вами будемо отримувати значення в чисельнику, воно буде ставати все більше і більше схоже. Дивіться, мінус 4, а тут множення в нас, дужечки забула. 20 відняти 4 – 16. І ділена весь час на число, яке наближається до нуля. Дивіться, якщо я візьму ось так, мінус 4 і плюс 4, це буде в нас мінус 0,1. Якщо я візьму оцей приберу, Мінус 4, 0, 1 і плюс 4, так, в мене стоїть плюс 4 до всіх, то в мене буде число мінус 0, 0, 1. Якщо я візьму ось таке значення, то в мене і до нього плюс 4, то це буде мінус 0, 0, 0, 0 і 1. Якщо я візьму 3 і 9 значення, то в мене буде число і плюс до нього 4, до всіх плюс 4, то в мене буде число 0, 1 із знаком вже плюс. Якщо я візьму 3, 9, 9, 9, то в мене буде число плюс 0, 0, 0, 0, 0, 1. І чим ближче я до четвірки буду наближатися стрілочкою, тим більше мої числа будуть ставати схожими на 0. Можете взяти калькулятор і далі перевірити. Якщо ми поділимо на 0,1, 16, або на 0,1 тисячну, або на 0,1, або на 0,1 мільйонну, до якого числа буде наближатись ваше значення? І ви побачите, як на калькуляторі воно буде постійно зростати. А отже, можемо стверджувати, що йде наближення до нескінченності. Тому, коли ікси прямують до мінус 4 від такої функції, то у нас значення цього границі буде прямувати до нескінченності. А тому наше значення мінус 4 буде вертикальною асимптотою. Тобто х дорівнює мінус 4 – це вертикальна асимптота для нашого графіка. Вертикальна асимптота для нашого графіка. В частині 2 розберемось з горизонтальними.